Привіт! У цьому та наступному відеоуроці я покажу, як створити відеоплеєр, який буде в змозі програвати декілька відеофайлів. Тобто, я покажу, як створити мультипрогравач. У безпосередньо цьому відеоуроці я просто приготую інтерфейс для скрипту, тобто коду, який буде додано у наступному відеоуроці. Перед цим я на сцені розташував компонент FLVPlayback, на який зараз клацаю, йду до панелі властивості Properties, і ось тут називаю цей компонент PubPlayer. На ім'я цього програвача я буду посилатися у ActionScript. Тепер зробимо сцену трохи ширшою, скажімо, на 100 пікселів, тобто зробімо 600. І використовуючи панель компоненти Ctrl-F7, додамо три кнопки. Ось таким чином, просто їх перетягуючи. Тепер можна цю панель згорнути. Натискаємо на першу кнопку і називаємо її 1BTN. Натискаємо на другу, називаємо її 2BTN і натискаємо на третю і називаємо її 3BTN. Знову вибираємо першу кнопку, розгортаємо панель Інспектор компонента, сполучення клавіш Shift F7 і у опції Label, тобто ярлик, змінюємо назву першої кнопки. Отже, тепер кнопка називається у нас Перше видиво. Натискаємо на другу кнопку і тут змінюємо ярлик на друге видиво. Ось бачимо нову назву. І натиснувши на третю кнопку, знову змінюємо ярлик для цієї кнопки. Отже, тепер ми назвали всі три кнопки. Перше видиво, друге видиво і третє видиво. У наступному відеоуроці я додам скрипт, який буде програвати три видива, залежно від того, на яку кнопку я натискатиму. Тобто, натиснувши на першу кнопку, програватиметься перше видиво, потім друге видиво і третє видиво. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!